Вівторок, двадцять третє квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. У найближчі півгодини говоритимемо про таке. Вони загинули за Україну.
Цвіт нації. Оце ці хлопці – це цвіт нації.
У п'ятнадцятій гімназії відкрили п'ять меморіальних дошок на честь випускників героїв, об'єднані спільною метою.
Україна буде незламна. І це все дякуючи вам.
Майже дві сотні криворіжців сьогодні отримали нагороди від Ради оборони міста. Безкоштовні продуктові набори від міста.
Це дуже важливо для міста, для людей.
Допомогу отримають майже двадцять п'ять тисяч криворіжців двадцяти категорій. П'ять меморіальних дошок на честь військових, які загинули під час повномасштабної війни, відкрили сьогодні у Кривому Розі. Їх встановили на фасаді п'ятнадцятої гімназії в Металургійному районі, де навчалися герої. На меморіальному заході був Іван Проводов.
Був прикладом та надихав на перемоги у спорті. Максим сьогодні вкотре згадує свого дядька, життя якого обірвали рашисти. Мужнє обличчя героя навіки застигло у мармурі на фасаді гімназії, де навчався Максим Петросян.
Ця людина для мене, вона відігравала досить таки велику роль. В моєму житті вона відіграла роль ну, стосовно і з точки зору спорту. Мій дядько, а він для мене був дядько, він займався багато, ну, боротьбою, пауерліфтингом, і саме завдяки ньому я і розвився в цих, ну, напрямках. Він пішов добровольцем, розуміючи, що він хоче виконати свій, ну, можна сказати, бойовий обов'язок перед, ну, державою. Він загинув на військовому напрямку Кремінної, тобто це був досить таки на той час, і, ну, і зараз він залишається досить таки важким проміжком фронту. І, на жаль, він, ну, вступив на свою службу десь три місяці, тобто він, і, на жаль, його не стало.
п'ятнадцята гімназія вшановує своїх випускників, які загинули на фронті. Максим Петросян наймолодший у цьому списку. Його життя обірвалось у двадцять два. Поруч на фото Павло Павелко, Андрій Строїлов, Євген Сотник та Олександр Дворніков. Кожен з них ледь розміняв третій десяток. Відсьогодні імена мужніх захисників України викарбовані на меморіальних дошках на знак поваги до тих, хто героїчно загинув під час виконання військового обов'язку із захисту територіальної цілісності та недоторканності України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, загиблих в російсько-українській війні, яка почалась двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Також у нас є шосте травня, коли ми вшановуємо пам'ять героїв, які загибли ще у часи АТО і у часи сімнадцятого Вересня ми вшановуємо пам'ять героїв загиблих у часи Другої світової війни. Тому це ще один пам'ятний день для нашої гімназії. Вони всі були молоді, хотіли жити і творити майбутнє.
Право відкрити меморіальні дошки отримали рідні загиблих. Настінні плити освятив військовий капелан. Дівчата з лампадками та свічками відкрили реквієм за загиблими, а хлопці пронесли та прикріпили на меморіальні дошки янголів-охоронців.
Я вважаю, що це дуже важливий захід, відкриття меморіальних дошок, тому що це пам'ять і повага до наших захисників, які вони більше ніж заслуговують.
Захисники України захищають наші землі для того, щоб ми вчилися, розвивалися. Це дуже важлива подія, воно позначається на нашій історії.
На меморіальному заході були присутні військові. Михайло Градченко – випускник цієї гімназії. У листопаді дві тисячі двадцять другого при штурмі Дудчан втратив руку, підірвавшись на вибуховому пристрої. Сьогоднішня подія у школі для захисника особлива.
Строїлов Андрій Олегович, це мій однокласник. Павелко, ну це він молодший за мене, навчався. Сотник, ну та я, в принципі, майже всіх знаю хлопців. Андрій Строїлов – це людина, яка бажала бути діджеєм. Хлопець бажав бути діджеєм, розумієте? Не воювати, діджеєм бути хотів. В тридцять один поховали. Цвіт нації. Оце, ці хлопці, це цвіт нації.
У межах міської програми з вшанування пам'яті загиблих захисників на фасадах навчальних закладів металургійного району вже встановлено двадцять сім меморіальних дошок. Ще п'ять відкриють найближчим часом. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Активні волонтери та криворіжці, які допомагають місту відновлюватися після ворожих обстрілів, отримали сьогодні нагороди від Ради оборони міста. Більше про це за мить. Лікарі та надзвичайники, вчителі та підприємці. З перших днів Великої війни тисячі криворіжців різних професій об'єднані спільною метою – допомогти державі та місту у надскладний час.
Першого дня повномасштабної війни громадська організація, яку я сьогодні представляю, розпочала допомогу як і переселенцям, які приїжджали в Кривий Ріг з Херсонщини, також військовим, які стояли напередку, захищали нас. Це сотні кілограм вантажу, це і одяг, і медикаменти, і шкарпетки потім взимку, і теплий одяг. Багато чого було зроблено.
Багато з присутніх у цьому залі долучилися до волонтерства більше двох років тому та не збавляють обертів і нині.
Вже третій рік війна. Третій рік, ну, це дуже багато. Ми зробили те і робимо те, що не те, що там е, від нас очікували. Цього не очікували наші партнери, да, Європа не очікувала, Америка, тим, ну, тим більш е, е, москалі, там, пам'ятаємо всі Київ за три дні. Можу сказати, що ми самі від себе такого не очікували. Як Україна буде боротися, як Україна буде воювати, яка Україна буде незламна. І це все дякуючи вам.
Сьогоднішня церемонія нагородження була розділена на умовні частини. Подяки від Ради оборони отримують криворіжці, які регулярно допомагають ліквідовувати наслідки ворожих прильотів. Поряд із ними – волонтери широкого профілю.
Дуже тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, з волонтерськими організаціями. Це і ГО «Карнаватка», ГО «Спарта». Це волонтер, який до нас приїздить, ми надсилаємо допомогу сто двадцять дев'ятій Т Р О, оборона Т Р О, сімнадцята танкова бригада, п'ятдесят перша стрілецька. Ну, в різні напрямки, які тільки можливо, долучаємося. Долучаються батьки, долучаються учні.
Мої пріоритети – це освітянська діяльність, опікуся безпекою життєдіяльності дітей, тому що саме головне на сьогодні наразі – це збереження життя і здоров'я кожної дитини. Тому вся моя робота зараз направлена саме на це. Я спеціаліст з охорони праці, тому ось це головне питання, яким я опікуюсь.
Допомога військовим, які отримали поранення – завдання не лише для медиків. Свою місію у цій сфері виконує і криворізький напрям руху інвіктусів.
Була пропозиція е, проконсультувати цю команду колись, оці два роки тому, прийти та підсказати, яка висота сітки, який розмір майданчика і так далі. А вийшло так, як вийшло. Прийшли хлопці, які перший раз брали в житті м'яч. Перший раз. А ще до того вони інвіктуси. Вони є вади з здоров'ям, тому це було важко. Починали з нуля. З нуля, як з дітьми шість-сім років. Тому, звісно, було важко.
Цього дня нагороди за свій внесок у спільну справу отримали майже дві сотні криворіжців. Олег Хендриксон, Назар Прусенко. Цей день. Учора у Кривому Розі стартувала перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів від міста. Вже за перший день видано понад чотири тисячі сімсот пакунків з продуктами криворіжцям уразливих категорій. Детальніше у сюжеті Вікторії Добровольської.
Влада міста та Рада оборони всебічно підтримують криворіжців у цей нелегкий час.
Ми продовжуємо надавати допомогу мешканцям нашого міста, як і з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми вже видали Більше п'ятсот шістдесяти трьох тисяч наборів. І з двадцять другого квітня у нас нова хвиля почалась в нашому місті. Зараз двадцять п'ять тисяч наборів будемо видавати двадцяти категоріям людей і в наших всіх двадцяти п'яти пунктам, як і у Покровському районі, ми і для маломобільних мешканців, і для віддалених всі перевозимо. І вже у нас починається і в жилмасиві Біляєво, і в жилмасиві Грабово, от в п'ятницю вийдуть, роздадуть набори, щоб людям ближче і зручніше було. шостого травня наступна хвиля піде, і ми так видамо набори всім нашим мешканцям, котрі потребують допомоги від влади нашого міста.
Оксана Гаврилівна вже не вперше отримує продуктовий набір.
Я інвалід з дитинства. В даний момент я сама осталась. Дитина в Польщі працює там. Ну, якщо якісь затруднення, вона мені допомагає. Потрібно, тому що не завжди можна все купити.
Володимир – військовослужбовець, каже, щойно повернувся з лікування.
Діючий військовий. Ну, з інвалідністю другої групи. Та пару минут це швидко, це качественно, добре. Це дуже добре для людей з інвалідністю, многодітних і так далі. Тобто це, ну, хороша дуже програма. Для всіх важливо. Тобто не всі зможуть там купляти там і так далі. Тобто це дуже важливо для міста, для людей.
Видача безкоштовних продуктових наборів відбувається у рамках реалізації заходів програми соціальної підтримки мешканців міста. Лише за перший день нової хвилі видано чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість наборів.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає всебічних комплексних заходів задля підтримки мешканців Кривого Рогу, особливо сьогодні в умовах воєнного стану. І одним із напрямків такої роботи є видача натуральної допомоги, тобто видача продуктових наборів. Щодо складу продуктового набору, він дещо змінений порівняно з минулими роками, має десять найменувань. Готуючись до видачі продуктових наборів, вивчали досвід інших міст України, але й враховували побажання наших криворіжців.
У Покровському районі п'ять стаціонарних пунктів видачі проднаборів. Черг немає через оптимальну організацію роботи.
Ми нічого в пункту не змінювали, тому що люди нам вже, люди вже в нас знають, куди прийти.
Працюють дівчата щоденно, окрім часу, коли оголошується повітряна тривога, задля безпеки всі переходять в укриття, і вихідний у нас у неділю. За перший день видачі, тобто за вчора, ми видали майже по району п'ятсот п'ятдесят наборів. Якщо брати зріз за першу половину сьогоднішнього дня, то цифра вже перевалила за двісті наборів, а всього в районі планується за цю видачу видати чотири тисячі наборів. Тобто ми прорахували орієнтовну кількість, тому що ми знаємо, що багато хто виїхав із міста, із за межі України. Також організована у нас підвіз наборів для тих, хто самостійно не може прийти до пункту.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
У Кривому Розі діє комплексна система надання адмінпослуг. На сьогодні центр «Віза» надає понад шістсот видів послуг. Одна з яких, а саме реєстрація нерухомості у державному реєстрі, за останній місяць сягнула дев'яноста відсотків звернень громадян. Все через інформацію, яка з'явилася нещодавно у деяких медіа. Мовляв, українці, які набули право власності на нерухомість ще у двадцятому столітті, мають пройти електронну реєстрацію нерухомості. Інакше можна втратити своє житло. У центрі «Віза» вкотре спростовували цю заяву.
Розуміємо, що штучний ажіотаж, створений деякими засобами масової інформації, які заявляють про нібито втрату права власності на нерухоме майно, не внесеного до електронного реєстру, змушує людей, особливо похилого віку, приходити далеко заздалегідь до початку робочого дня та створювати чергу біля центру. Тому інформуємо в черговий раз, ніяких змін у законодавстві не відбулось, панікувати не слід. Всі документи про право власності на нерухоме майно, набуте до запровадження роботи державного реєстру, залишаються дійсними. Їх перереєстрація необхідна тільки в деяких випадках для оформлення послуги єВідновлення або вчинення нотаріальних дій. Але й у цьому разі зареєструвати право можна самостійно через портал «Дія» у будь-якого нотаріуса, як державного, так і приватного, або інших акредитованих суб'єктів реєстрації нашої області. Тому закликаємо ще раз не реагувати на фейки, не піддаватись паніці, і це дасть змогу всім містянам отримувати послуги у центрі «Віза» в звичайному режимі. При цьому не будуть перенавантажені наша гаряча лінія та електронна система запису на прийом.
Цей день триває. Випуск продовжать такі теми. За здоровий спосіб життя.
Сьогодні перше місце, я так рад.
У Кривому Розі влаштували масовий забіг у рамках проєкту «Активні парки». Крокуємо без обмежень.
Ми привезли зі змагань такі класні результати. Три кубки із дванадцяти, які були розіграні на цих саме змаганнях.
Криворіжці повернулися з перемогами з чемпіонату зі скандинавської ходьби для людей з порушеннями зору.
У рамках президентської програми «Активні парки» у Кривому Розі влаштували масовий забіг на різні дистанції. Головна мета проєкту – популяризація здорового способу життя. Подробиці у сюжеті Михайла Бистрова.
Сьогодні на старті забігу «Активні парки» більше двохсот учасників, як з Кривого Рогу, так і з інших міст України. Всеукраїнський проект «Активні парки» було започатковано три роки тому. Цьогоріч акція вкотре об'єднала тисячі любителів активного способу життя.
Ми реалізуємо проект «Активні парки. Бігова Україна» в рамках проекту «Активні парки. Локації здорової України». Це у нас четвертий забіг по Україні, таких всього у нас буде тридцять сім. Головна мета – це долучити людей до рухової активності та фізичної культури і робити нашу націю здоровою і міцною. І щоб наше населення проводило активно своє дозвілля.
Локація забігу – парк героїв. Для дітей та дорослих організатори підготували різні дистанції.
Приймуть участь, ну, як кажуть, мешканці нашого міста, не тільки бігуни, але і любителі скандинавської ходьби, дітки. Ну, програма сьогодні буде така: для дітей буде сто метрів, для дорослого населення буде десять тисяч метрів, ну, десять кілометрів і п'ять кілометрів.
Серед учасників як досвідчені легкоатлети, так і початківці. Олегу Олександровичу сімдесят. За своє життя він встиг оббігти земну кулю вже два з половиною рази.
десять кілометрів біжу. Біжу просто пробігти, просто побувати в цій аурі. Це як праздник. Уже зараз я не акцентую внимание на там, якийсь там результат. Головне – це участие.
Бігаю я не вперше, бігаю я давно, а сьогодні буду біжати дистанцію сто метрів. Настрій у мене добрий. Я хочу зайняти перше місце.
Спробувати власні сили вирішила і наша колега Вікторія.
Я зареєструвалась на дистанцію п'ять кілометрів. Бігаю давно, була перерва, але вже рік як поновила тренування. Бігаю саме в цьому парку, це мій рідний парк. Організатори подбали про гарний настрій учасників. Дуже швидко все, видача стартових пакетів, пакуночок, водичка. Вважаю такі заходи дуже необхідними як для здоров'я, так і для в цілому настрою, позитиву, тонусу.
Представники скандинавської ходьби впевнені, активний спосіб життя має своє місце навіть під час повномасштабної війни.
Що таке скандинавська ходьба? Це ми релаксуємо і душу, релаксуємо тіло. І е, скажу одне, що на часі зараз скандинавська ходьба. І устраювати такі змагання, це відволікає людей від е, Нашої війни. От, ми у душі знаємо, що вона є, що вона йде, але це трошечки нас відволікає. Дуже-дуже добре, що такі змагання проходять у нас в Кривому Розі.
Після нелегкого випробування на позначці фініш з'являються перші переможці.
Я вже займаюся легкою атлетикою е, майже десять років. Брав участь в цих забігах. В прошлому році займав, зайняв друге місце. Сьогодні перше місце, я так рад.
Бежалось хорошо, первые три километра, а потом уже на последнем кругу что-то уже плохо стало, но добежал.
Кожен, хто подолав дистанцію, отримав нагороду. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
У Чехії пройшло авторалі «Ралі Прага Ревайвал». На старт вийшли двісті історичних автомобілів з усієї Європи. Два екіпажі, чоловічий та жіночий, представляли Україну. На унікальному запорожці, створеному спеціально для таких змагань, були відомі гонщиці Рената Вільчинскайте та Вікторія Башликова. Готував спортсменок до ралі відомий криворізький автогонщик та каскадер Віталій Бондар. Він по праву розділив з ними бронзову нагороду.
Було дуже багато учасників, і вони якраз змогли пройти всі ці труднощі і фінішувати. Це дуже важливо, тому що дуже багато навіть вже титулованих спортсменів вони не змогли до, до, добратися до фінішу. Тому їм теж велика вдячність за те, що вони прославляють нашу країну, і що ми можемо, знаєте, як заявити себе на, на дальніше, щоб, щоб участвувати у, у тих же ралі Монте-Карло і тому подобних змаганнях.
Криворіжці повернулися з перемогами з першого всеукраїнського чемпіонату зі скандинавської ходьби для людей з порушенням зору. Змагання «Крокуємо без обмежень» зібрали у селі Поляна на Закарпатті учасників з Києва, Харкова, Кривого Рогу, Львова, Одеси та Дніпра.
Всеукраїнський чемпіонат зі скандинавської ходьби для людей з порушенням зору «Крокуємо без обмежень» – перші змагання для такої категорії спортсменів.
Вони відбулися завдяки чотирьом організаторам. Це було ресурсний центр «Безбар'єрна Україна», Християнська місія служіння незрячим, громадська організація «Клуб Гайтвокер». До речі, це клуб, який навчає всіх інструкторів, бажаючих працювати з людьми з порушенням зору. Ми привезли зі змагань такі класні результати. Три кубки із дванадцяти, які були розіграні на цих саме змаганнях. Звісно, наші дівчата і хлопці без залишки зору здобули свої нагороди завдяки гайдам. Це наш засновник клубу Василь Іжурков і Наша дружня команда клубу «Гайтвокер» надала гайда для нашої Вікочки Богач.
Усі учасники змагань тренуються у Криворізькому клубі скандинавської ходьби «Крок» під керівництвом тренерів Василя Єжуркова та Наталі Волошиненко. Це третє змагання для Анжели Маховицької, переможниці нещодавнього чемпіонату Кривого Рогу. На всеукраїнських змаганнях вона виборола кубок за перше місце у категорії «Слабозорі жінки».
Було складно, але це було драйвово, це було кайфово, це було супер. Плани на майбутнє – покорити Європу та світ.
Історія Вікторії Богач почалася дві тисячі сімнадцятого. Перебуваючи в реабілітаційному центрі на Львівщині, жінка потрапила на тренування зі скандинавської ходьби.
Мені сподобалося. Вернулася я сюди, у місто, після реабілітації і вже тут продовжила. У Поляні, ну, було все дуже чудово, дуже захопливо. Це були перші мої змагання. Е, Трошки було навіть е, страшно. Важко було спочатку старта, а потім летіла як на крилах. У мене, ну, я ходжу з гайдом, ну, я була тілом, а глаза йшли поруч, і все було дуже легко.
У змаганнях у Поляні взяли участь понад п'ятдесят скандинавів, найстаршому з яких вісімдесят п'ять років.
Были в гор, ездили в горы, мы ездили в Береговое, мы были на горячих источниках. У нас оказалось много-много новых друзей. Мы привезли с собой не только награды, не только кубки, мы привезли с собой много хороших, хороших, до- добрых воспоминаний на многие-многие годы.
Галина Миронова вже багато десятиліть займається соціальною роботою в Криворізькому товаристві сліпих.
Багато уваги уділяється у нас останнім часом спорту. І я би хотіла зазначити, що завдяки е, турботі місцевих е, владних структур е, нашому товариству виділені, виділені такі кошти, можливості, е, коли наші люди можуть замовити собі супровід. Це е, така служба, яка фінансується з державного бюджету. Багато людей із інвалідів тотально незрячих почали відвідувати змагання із скандинавської ходьби е, за допомогою служби супроводу. У нас дівчатка приводять на тренування людей, а потім забирають і везуть їх куди потрібно.
Попереду у криворізьких спортсменів нові старти.
Що нашу команду запрошено приймати участь як у всеукраїнських змаганнях, яких дуже багато в цьому році, так і до запрошення на чемпіонат світу. Але ну, зараз проходить це все за власний кошт. То як буде така змога і у міста, і у меценатів, щоб допомогли нашій самі інклюзивній команді взяти участь у чемпіонаті світу і в чемпіонатах України, будемо вам дуже вдячні.
Скандинавская ходьба – это не просто спорт, это не просто хобби, это большая реабилитация для незрячих.
Так що, друзі, всіх приглашаем в наш клуб заниматься с нами.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
На найближчі дні синоптики прогнозують хмарну погоду і короткочасні дощі. Температура повітря буде доволі комфортною, як для цієї пори року. Наразі вона у межах кліматичної норми, на відміну від кінця березня, початку квітня, коли в Україні було аномально тепло. Якою буде погода до кінця цього тижня, про це далі детальніше.
З Африки, з південного заходу на північний схід переміщення теплих жарких повітряних мас. А потім зараз сформувався циклон, і циклон теж з південного заходу, але він вже з холодними фронтами, і прийшли опади, і температура зараз майже війшла в кліматичну норму. Очікується хмарна погода з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, вітер південно-східний, вдень місцями по області пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, температура по області вночі сім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. На двадцять п'яте двадцять шосте квітня теж хмарно з проясненням, місцями невеликі короткочасні дощі, двадцять п'ятого можливі грози, вночі двадцять п'ятого вісім-тринадцять, вдень двадцять один двадцять шість, а двадцять шостого вночі десять п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири. Попередньо на виходні опади припиняються і деякі підвищення температури, хоча не істотні. Вночі сім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси.
На цьому наш випуск завершено. У цій студії зустрінемося завтра у звичний час. Бережіть себе.